Перше питання про внесення змін до рішення Миронівської міської ради від двадцять п'ятого дванадцятого двадцять третього року про затвердження структури та загальної чисельності апарату Миронівської міської ради та її виконавчих органів за двадцять, на двадцять четвертий рік. Кубарська, начальник відділу управління персоналом. Будь ласка.
Е, Просимо ввести з першого жовтня до структури та штатної чисельності апарату Миронівської міської ради е, додаткові штатні одиниці. Спеціаліст першої категорії загального відділу одна штатна одиниця і опалювач відділу господарського забезпечення п'ять штатних одиниць. Вивести із структури та штатної чисельності апарату Миронівської міської ради е, посаду діловода загального відділу е, одна штатна одиниця тридцятого листопада. Ну і затвердить, затвердить загальну чисельність штатних працівників Миронівської міської ради та її виконавчих органів в кількості сто вісімдесят чотири і п'ять штатних одиниць.
Комісії якісь? Зрозуміло. Комісії якісь зауваження?
Нема.
Немає. Коваленко за. Петренко немає. Осіпчук за. Галка за. Друге питання. Про присвоєння почесного звання почесний громадянин Миронівської громади загиблим померлим захисникам України. Доповідає Андрій Луцик.
Ну, Саша Подоляк Олександр розкаже питання, по ньому.
Да.
А, в продовження ініціативи Василя Шепітка було внесено зміни до положення про статус почесних громадянина Миронівської громади. Було відділом культури опрацьовано списки та історичну біографію загиблих з нашої громади. Було вибрано сімдесят п'ять осіб, яким буде надано статус почесний житель Миронівської громади. Вчора також було включено ще одну особу, Полчаніну Максима, після довивчення питання.
Ну, ми погодили. Погодили Печеніну.
Да. Спільна комісія з питань погодження.
Нема запитань?
Немає.
Всі за, да? Про внесення змін до програми захисту населення і території Миронівської міської територіальної громади від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, забезпечення пожежної безпеки на двадцять другий — двадцять четвертий роки. Петриченко, начальник відділу економічного розвитку та цивільного захисту.
Від наших пожежників надійшов лист з проханням надати субвенцію в розмірі двадцять тисяч гривень. Для того, щоб ця субвенція пішла, необхідно внести зміни до програми, а саме у паспорті збільшити суму два мільйона двісті п'ятдесят тисяч на два мільйона двісті сімдесят тисяч. І відповідно в додатку один до програми поміняти суму з урахуванням отих двадцяти тисяч.
Питання, зауваження? Всі за.
Все, питання розглянуті.
Питання всі вичерпані, так? Да? Все, дякую за плідну роботу.